Усім добрий день! Так як обіцяв в минулому відео, зараз будемо робити акумуляторну батарею. Я вам покажу, значить, прийшла мені ось така коробочка. Значить, що ми в цій коробці маємо? В цій коробці ми маємо БМС-ку, причому з можливістю припайки терморезистора, як захисту від перегріву, якщо би так воно почало горіти. Сюди вставляється 18650. От, в мене вже є готова така батарея, яку будемо зараз зварювати. От, і тут до неї є з'єднуючий елемент. Так. Так. Ось така коробочка. Значить, тут ми підпаємо дротики. Так, що я хочу до цього доробити? Саме перше я покажу вам батарею вже складену. От, вона складається, правда, дуже туго заходить. Правда, батареї в мене беушні. Ну, але я їх всі перевірив, об'єм вони якісь тримають. Вже повністю буду тестувати, коли збереться. Тепер от я її таким шнурочком трошки стягую. От, і припаяємо спочатку першу, але оце є БМС-ка. БМС-ка в нас вставляється сюди. О, так от. З другої сторони воно не дістає. Значить, з другої сторони ми будемо ще підварювати дві ленти. Так. Значить, цей загнемо. От я вже припаяв резистор. Ми його десь тут. Так, між. О, воно навіть між батареї заходить. Отак от. От. Так. Добре, тепер подивимося, що я хочу зробити. Я хочу, от у нас є кришечка, хочу ще поставити індикатор заряду. Ось такий от. Значить, що я зроблю? Я його десь приблизно розміщу тут. От. Так, тут є місце досить багато між акумуляторною батареєю і кришкою. З другої сторони, так от, я виріжу проріз на цих два, три, скільки їх тут є, чотири світлодіоди, і висверлю дирочку, і поклею, його положу на термоклей. Термоклей буде зразу як лінза. І при нажиманні будемо бачити заряд. Так, але саме перше ми то отестуємо. Спочатку саме перше, що ми зробимо, так, зваримо батарею. Так. От, перший раз я її зварюю, тому от в мене ці з'єднувальні елементи. Так, з'єднувальні елементи. Так, ще десь один мав бути. Ще десь один я загубив. Так. Ще десь один я загубив. Тут його немає. Так. Так, ось елемент з'єднувальний. Значить, як ми з'єднуємо? Схема є послідовна. Тобто ці банки мінусом. Так, якщо дивимося сюди, у нас тут має бути плюс. Значить, неправильно ми поставили цей. Значить, треба перевернути. Треба зробити ось так.
Так. Так, нам не добре так. Так, нам не добре, тому що тут є мінус у нас, а тут у нас будуть виводи вже на вихід живлення і зарядка. Тоді ми повинні зробити так от. Цю сторону. Так. Чи напевно, ми цей термоопір припаяємо з другої сторони, щоб він положився між елемент. Так, включаємо паяльник. Ми перепаяли цей опір, термоопір, і ми його ставимо сюди. Значить, у нас тут є мінус, мінус, а тут є мінус і B2, тобто з'єднання другої батареї. Так? Значить, ми його ставимо. Так. І до цього ми приваримо так от полосочку. Так. Ось так. Так. Те ж саме ми зробимо і з цим. Так. Сюди. О, прекрасно воно тут сидить. Значить, саме перше ми зварюємо, починаючи від останнього. Тут є такі посадочні місця хороші. Так, витягаємо свій апарат, який я вам вже показував в попередньому своєму відео. Так, тут дуже чутлива кнопка, він зразу включається. Так, зварювати ми будемо при, напевно, 50. Зараз ми попробуємо струм зварки. Так, зараз у нас стоїть 100, 100. Одна секунда, можна поставити 2 секунди, щоб у нас трошки ми мали час. Спочатку ми попробуємо, так? І ставимо на 50%. Так, саме перше один. Значить, ми його. Зараз він у нас такий трошки цей. Проварюємо спочатку, напевне, мінус проваримо. Так. Так. Оп. Проварилося. Так, чуть-чуть він нам з'їхав. Нічого, ще поки він приварений тільки на одному. Так, напевно, ми зробимо так. Проварюємо так, сюди. Давайте ми, напевно, його тут прихопимо до плюса. До плюса приваримо. Досить хорошу сварку робить, досить мені подобається. Так. Ми зараз пройдемося по одній точці. Так. Проваримо.
Ми це проварили, так? Тепер 2% нам з'їло на одну пластину. Значить так, це в нас є B2. B2, отак. І сюди ми приваримо B2, так? Так. Термоопір у нас десь так між тими є. Так. Так. Напевно, його ще більше загнемо. Він нам зараз вигнеться. Так. Ось, добре. Тепер нам потрібно ось тут гарно проварити, так що ми трошки більше його загнемо. Так. Ось так. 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 Одна половинка у нас зроблена. Робимо слідучу, так. Значить, напевне, саме перше приварював цей. Ось я би його, напевне, так от приварив. Тоді так, у нас він дістає, дістає. Так. Так, 3% у нас пішло заряду. Так, тут у нас вже забруднився, і нам, напевно, потрібно буде його очистити. Так, це ми в другій коробці попробуємо до гуми його очистити. Ну, прекрасно, не потрібна і наждачка. До силікону прекрасно чиститься. Супер. Значить, ми зараз ще тут одну проварочку зробимо. Так. Ось так. Тепер. Так, нам потрібно стягнути, тому що тут ця пластмаса, вона трошки погано насаджується на самі батареї. Тому я її отак от попробую стягнути зараз, щоб приблизити контакти, так? Так, добре. Отак. О, тепер воно досить гарно сіло. Так, а тепер поступово собі йдемо туди. Так. Ми його, напевно, в коробочку поставимо, щоб він нам не падав.
Так, подивимося, що у нас по цьому. 88% зарядки, було 93. Так, добре. Зараз апаратик сам виключиться, поки ми підготуємо слідуючу сторону. Так, слідуючу сторону, щоб підготувати, значить, ми маємо з'єднання ці. Тут у нас мають йти плюс. А сюди знову має бути з'єднання велике. Значить, ми спочатку плюсовий припаяємо, так, а потім зробимо ті з'єднання. Так. Так як я казав, воно тут до БМС-ки, кажу БМС-ки, до БМС-ки, воно не дістає. БМС-ка трошки є менша. Можна було замовити більшу, але навіть якщо ми дуже потягнемо сюди, отак, щоб припаяти, приварити, то в нас не буде вистачати до останнього. Значить, тому ми будемо робити трошки подовжені пластинки. Так, зараз я візьму ще одну пластинку. Ось я дістав такі от ленти товщиною майже однакові. Так, і зараз ми їх тут підпаяємо, так, тобто підваримо. Зараз його підріжемо по розміру приблизно. Ось такий. Добре. Нам бажано і тут так само стягнути. Ось так. Тепер ми зараз поміряємо приблизно, скільки нам потрібно цієї ленти. Сторону ми відріжемо. Так, обережно, щоб не коротнути один на другий. Так. Так, це у нас Ми їх робимо послідовно. Так. Так, тепер включаємо прилад і перевіряємо. Так, плюс-мінус. 9,6 вольта. 9,6 вольта, так. Дивимося, так, 3,7. 4,1. 4,1. Так, це у нас 4,1. 4,1. А, у нас тут тільки 9,7. Чому? 9,6. 9,65. Добре. Цікаво, цікаво. Загальна батарея у нас би мала бути. Так, то у нас є початковий мінус. Так, так, і так от. 12,46. Батарея у нас дає 12,46. А вихід у нас всього лише 9. 9,6 вольт. Чому?